Послання сто два. Дні папи Бенедикта полічені. Середа, перше червня дві тисячі одинадцятого року. одинадцята нуль нуль. Моя ніжно улюблена дочко, ти щойно знову була випробувана в моє найсвятіше ім'я, щоб відхилитися від істини. Це буде регулярне явище, бо не пройде і дня, щоб шахрай не спробував зупинити і віддалити тебе подалі від цієї праці, поміщаючи сумніви в твоєму розумі. Ти не повинна дивитися на послання інших візіонерів чи слухати будь-яких інших осіб, які стверджують, що приходять в моє ім'я, якщо вони дають тобі послання, які суперечать слову, яке ти отримуєш від мене. Мої пророцтва чітко передаються тобі, моя дочко. Сатана буде продовжувати послаблювати тебе і завдавати тобі болю, коли ти найменше цього очікуватимеш. Тому будь насторожі повсякчас. Дні мого улюбленого вікарія зараз полічені. Він покине Ватикан до того, як відбудеться попередження. Довірся мені. Корись мені. Ти зараз розвиваєшся добре, але ніколи не відводь своїх очей від мене. Не бійся, однак, жити своїм життям, як би ти зазвичай жила, поки молитва і відданість мені є невід'ємною і важливою частиною. Я збираюсь забезпечити, щоб ти відтепер не була самотньою в цій праці, і щоб тільки ті, які проваджені мною, мали якийсь вплив на твоє розпізнання. Довіряй мені, коли я говорю, що сатана не зашкодить моїм словам і не забруднить ці послання, які ти отримаєш від мене. В даному випадку цього не станеться, тому що ця місія має першочергове значення, і тобі, моя дочко, надається всякий захист. Якщо ти будь-коли відчуєш занепокоєння з приводу будь-яких послань, то просто попроси мене про відповідь, і вона буде дана. Не питай нікого іншого про їхню точку зору, бо вони не мають права коментувати моє божественне слово. Ніколи не зв'язуйся з посланнями інших провидців. Це дуже важливо, тому що це зашкодить твоїй праці. Тепер ти знаєш, що я, твій Спаситель і цар людства, маю авторитет. Жодна людина не повинна заплямовувати моє слово. Ніколи. Будь вдячною за те, що тобі надається дар пророцтва, і завжди корися мені. Ніколи не ображай мене сумнівами, ті часи далеко позаду тебе. Шукай мене зі смиренням в своєму серці і душі. Зберігай мовчання, коли моє слово висміюють, нападають на нього, заперечують його, суперечать йому і ставлять його під сумнів, тому що не тобі відповідати за мене.
Ти навчишся від мене набагато більшому, моя дочко, якщо сядеш і послухаєш мене. Я наповню твій розум даром розпізнання. Прийми цей дар, не сумнівайся, радій зі мною. Це дуже важлива місія, не схожа на жодну, яку я посилав людству від часу ранніх пророків. Це вимагатиме сили з твого боку, по-людськи. Що є важливим просто зараз, це попросту спілкуватися зі мною через молитву, адорацію і святі таїнства. Будь-що інше повинно триматися поза межами цього. Твоя сім'я є дуже важливою повсякчас. Все, що знаходиться поза межами цих двох сутностей, потрапляє в набагато нижчу категорію. Постарайся розслабитися і відчути мою любов. Не витрачай дорогоцінний час на занепокоєння. Просто злучися зі мною в цілковитій єдності, і ти будеш в безпеці від кривди. Я люблю тебе, моя дочко, і я довіряю тобі. Твій відданий Спаситель і Вчитель, Ісус Христос.